Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Вам цікаво, які ялинкові прикраси приготувала казкова фея? Тоді рахуємо вирази. Молодці! Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо утворювати подарунки. Подарунки у нас можуть бути квадратної форми, тому я креслю квадрат. Подарунки завжди у нас зав'язані стрічкою. У мене червоного кольору і ось такий бантик. Через три клітиночки я повторюю візеруночок, і у мене коробка тепер уже синього кольору. Я беру стрічку жовтого кольору, і ось такі подарунки я утворила. Тисни відео на паузу і утворіть подаруночки в зошиті. Продовжуємо працювати. Граємо гру. Відгадай число. Це двоцифрове натуральне число. Правильно, це число десять. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два. Працюємо з підручником. Завдання номер два. Знайди значення виразів за схемами. Зверніть увагу на схеми. Ми їх добре знаємо. Перший вираз п'ять додати два. Записуємо в зошит. Ми розуміємо, що число два ми подаємо у вигляді суми чисел один і один. А тепер будемо додавати частинами п'ять додати один і додати один. п'ять додати один – шість, а шість додати один дорівнює сім. Другий вираз п'ять відняти два ми запишемо другий стовпчик.
два подаємо у вигляді суми чисел один і один. Нам потрібно п'ять відняти один і відняти один. п'ять відняти один – чотири, а чотири відняти один – три. десять відняти два. Число два ми подаємо у вигляді суми чисел. Дійсно, один і один. Нам потрібно десять відняти один і відняти один. десять відняти один дорівнює дев'ять, а дев'ять відняти один дорівнює вісім. Тисни відео на паузу і знайди значення виразів за схемами самостійно. Запиши суми та знайди їх значення. Це завдання номер три, е, номер три. Щоб знайти суму чисел, ми застосовуємо арифметичну дію додавання. Нам потрібно знайти суму чисел шість і один. Ми складаємо вираз на додавання шість додати один. І це дорівнює, і це дорівнює сім. З кожної рівності на додавання склади дві рівності на віднімання. Підкреслюємо цей вираз, це є вираз на додавання. Ми можемо до цього виразу скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно від суми, а це число сім, відняти перший доданок. сім відняти шість дорівнює один. Ми отримали другий доданок. Або від суми відняти другий доданок. сім відняти один дорівнює шість. Ми отримали перший доданок. Продовжуємо працювати з парою чисел вісім і нуль. Нам потрібно записати суму та знайти значення. Суму ми знаходимо додаванням, значить записуємо вираз на додавання. вісім додати нуль дорівнює вісім. Це є вираз на додавання, ми його підкреслюємо. З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно від суми відняти перший доданок. вісім відняти вісім дорівнює нуль. Від суми ми тепер віднімемо другий доданок. вісім відняти нуль дорівнює вісім. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно, усно з наступними парами чисел три і два, дев'ять і один.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Добери до малюнка схему та вираз. Працюємо усно, це завдання номер чотири. Щоб дібрати до малюнка схему, треба розглянути уважно малюнок. На малюнку ми бачимо сливи різного кольору. Порахуйте, скільки слив жовтого кольору і скільки слив фіолетового кольору. А тепер розгляньте схеми. У нас сливи різного кольору, значить відрізочки у нас будуть позначені різним кольором. Так, я з вами згодна. Друга схема підходить до нашого малюночку, адже за схемою ми будемо знаходити, скільки всього слив. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно додати всі сливи. сім додати три, об'єднати ці предмети. Склади схему до малюнка. Щоб скласти схему до малюнка, нам потрібно уважно розглянути малюночок. Поміркуйте, за даним малюнком ми будемо об'єднувати чи вилучати? Дійсно, ми будемо вилучати, адже дві пташки полетіли від зграї. Порахуйте, будь ласка, скільки всього пташок. Дійсно, сім. Значить, під час креслення схеми ми обираємо відрізок однакового кольору. І нам потрібно накреслити відрізок завдовжки сім клітинок, бо у мене мірка одна клітинка. Позначаємо початок і кінець, це є відрізок. На цьому відрізочку нам потрібно показати кількість пташок. Пташок всього було сім. Перевірте, будь ласка, чи у вас сім клітиночок. Ми позначаємо ці клітиночки, об'єднуємо і показуємо, це є кількість пташок. Їх сім. Скільки пташок полетіло? Так, нам відомо, що дві пташки полетіли, тому ми об'єднуємо дві клітиночки і підписуємо цифру два. За поданим малюнком ми будемо знаходити, скільки залишилося, тому іншу частинку відрізка ми об'єднуємо і ставимо знак питання. Щоб знайти, скільки залишилося, ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Правильно, і нам потрібно скласти вираз. сім відняти два дорівнює п'ять. Тисни відео на паузу, запиши схему і рівність в зошит.
Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, малює кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно і важко, малює кульку червоного кольору. Дякую за роботу!